Слава Україні! Слава героям! Сьогодні шосте лютого. Південноукраїнський енергокомплекс несе номінальне навантаження. Ми перевиконали планове завдання з вироблення електроенергії за січень. Ситуація на підприємстві стабільна, радіаційний фон у межах норми. Протягом минулого тижня на ПАЕС проводилась місія технічної підтримки. Представники Паризького центру ВАО АЕС та інші міжнародні фахівці поділились з нами досвідом покращення культури безпеки. Це такі показники, які потребують постійного вдосконалення. Ми стали ініціаторами зустрічі. За підсумками місії буде сформовано довгостроковий план дій з підвищення культури безпеки на ПАЕС. Представники МАГАТЕ продовжують ротацію своїх команд. Минулого тижня на наш майданчик прибули експерти для подальшого моніторингу ядерної та фізичної безпеки ПАЕС в умовах війни. Особиста присутність працівників агенції посилює зв'язок зі штаб-квартирою МАГАТЕ та дає можливість оперативно отримувати нам консультації та технічну підтримку. Спеціалісти психологічної служби днями завершили підвищення кваліфікації за програмою допомоги МАГАТЕ «Ментальне здоров'я персоналу АЕС». Міжнародні семінари та тренінги були направлені на відновлення та підтримку психічного стану атомників, їхньої постійної здатності в стресових умовах виконувати свої професійні обов'язки. Така допомога значно розширила можливості кризового консультування на базі ПАЕС. Разом подолаємо всі труднощі та відбудуємо свою країну. Вперед до перемоги! Слава Україні! Слава її захисникам!